Ми запрошуємо на сцену народний аматорський драматичний колектив «Народні джерела». Вони з будинку культури села Молодків. Поетична композиція «Лиш слово правди вперте, як орля, нікому не дає себе зламати». Ваші оплески.
В чужім краю, серед глухих людей, одневі день по року рік минає.
Зрости Персея, людям по Даная, пошле Геракла, людям Прометей.
Залізом грубим Зевсової кари прикутий він до кам'яної хмари. І хто коли титана розкує?
Як не знайдесь на це рука героя, тоді впаде остання наша Троя, і на руїнах хат гніздо зів'є.
То яко земле вберегти своє.
Потрібна тут свята і чесна зброя, що ланцюги неволі розіб'є.
Ця зброя – слово. Славу України плекаю я в душі свого хлопчини і присягаюсь, що настане час, коли спадуть з нас пута, сіті, кліті, і ми народом станем, і у світі безсмертне слово обезсмертить нас.
І ось, нарешті, мій кобзар. Це мій кобзар. Признайся, доле, моє полите потом поле, тонкий промінчик із-за хмар. Буває, чорноту прополе. Слабенька втіха, та своя. А що мене чекає далі? Які мені відкриє далі шорстка сторінка кобзаря? Перегортаю, а за нею біленька хата, сад з ріднею, серед сестер та злиднів я.
А поруч доленька моя.
Співай, мій хлопчику, співай. Ви чуєте, як він співає, як слово в ньому визріває. Кріпися, слово, визрівай.
І присягаємось, настане час, коли спадуть з нас пута, сіті, кліті.
І ми народом станем і у світі. Безсмертне слово обезсмертить нас.
Безсмертне
Та раз, та раз, та раз. А ви?
торкнулось сонечко твоєї голови.
Як звешся, хлопчику?
Тарас, а де ви? Я не бачу вас.
Ми люди. Всюди, всюди. Ми тихий вечірній час.
Ми срібло місячних прикрас.
Ми тихий сон приблуди.
Ви душі тих людей і козаків?
Він упізнав нас, браття.
Він зазирнув глиб віків.
Хороший син росте у батьків.
Відвага і завзяття.
Це ж він іде до тих стовпів, що небо підпирають.
Там обрій смерком закипів.
О Боже, пропаде серед степів.
Герої не вмирають.
Люлі, синку, люлі, люлі, надлетіли з неба гулі, надлетіли білі-білі, як сорочка до неділі. Лети, хлопче, межи ними, голубочком межи снами, вони тебе доженуть, страх від тебе проженуть. Ти заснеш. Це ти, Іване?
Дійсно, я таки. І кому б о цій порі наснився?
Тепер лиш дітям сняться залюбки правдиві запорозькі козаки. Он, бачиш, спить, з дороги утомився.
Оце таке, неначе зайченя. Куди ж його у степ супроти ночі?
А уяви, бреде уже півдня, півдня звабливий обрій доганяє.
Тепер не всяк до обрію охоче.
А бач, знайшовся.
Ти ж гляди, пильнуй, не зобажай малого для потіхи.
На те і доля.
Круто боронуй, та кривдами душі не поруйнуй.
Росте кобзар, пливуть роки та віки.
Крізь хмару хмара, крізь зорю зоря.
Крізь долю доля, через сутність сумнів.
Отак крізь мушлю музу кобзаря ростуть співці сучасні та майбутні.
Він, наче древо, ми його гілки.
І нас тримає, до небес піднявши.
Пливуть, спливають долі і роки.
А він між нас лишається найкращим.
Ось ви переді мною. Рада стати і я перед вами. Доля кобзаря. Йому мене таку судилось мати, в якій все власне в попіл вигоря.
Лиш слово правди вперте, як орля, нікому не дає себе зламати. Нема йому ні дому, ні жони.
Він в мелеві постійної війни, з катами волі рветься на свободу. Пройде він море тюрем і ярем.
І стане в Україні кобзарем.
Нетлінним знаменом свого народу.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як малу дитину?
Свою Україну любіть!
Любіть її во врем'я люте.
В останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава!
Слава України!
Слава Україні!
Ще раз привітаємо гучними оплесками.
Шевченкове слово в інтерпретації Молодківського будинку культури драматичного колективу «Народні джерела». Ваші оплески. Просимо журі оцінити талановитих читців. П'ять, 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 п'ять. Дякуємо. Запрошуємо на сцену Іванківа Віктора. Він представляє будинок культури села Молодьків. Вірш стоїть в селі Суботові та мені однаково.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Україну! Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України. Широка й глибока, москалики, що заздрили та все обчухрали. Мир душі твоїй, Богдане! Не так воно сталось. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та ж тебе й лають. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава, Україна плаче, слізно плаче за головою, голова додолу пада. Кат лютує. Може, й справді, нехай так і буде, та сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Подивіться на рай тихий, на свою Україну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю! Не питайте, не шукайте того, що немає. Червонуваті зерна із калини. Кудись несе у дзьобі сивий птах. Так землю, чорну землю України розносять по усіх материках. Везуть, несуть її в маленьких вузликах. А там, де не співають солов'ї, із грудочки йде солов'їна музика. Сльозами люди скроплюють її. Хлібом пахне, вишнями, соломою і піснею, яку співав козак. Та грудочка землі стає солоною, як сіль чумацька на важких возах. Навзавше попрощавшись з Україною і з грудкою України, просто жах. Розкидані то голодом, то війнами, кохані сплять на всіх материках. І навіть там, де не цвіте калина, де слово зневажається моє, всі знають, є на світі Україна. Не грудка, а земля з народом є.
Ми дякуємо Віктору Іванківу за таке гарне експресивне виконання поезії Шевченка. Так, так, ще можна підтримувати оплесками. П'ять, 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 п'ять. Суцільне п'ять. Вітаємо вас!